Сьогодні Армія ТВ у сороковій окремій бригаді берегової оборони. Як бачите, ми допомагаємо зараз зачепити
Гоп!
зенітну установку ЗУ двадцять три, польська модифікація.
Стой!
Нам сьогодні хлопці розкажуть, як на ній воюють. Ранок починається з тягання ЗУшки туди-сюди. Ми допомагали вже кілька разів її перетягнути, встановити, зачепити. Ранкова фізкультура.
Лягай!
Досить убойна, скажімо так, зброя, да, при працюванні. Вона більше похожа не на артилерійську зброю, а більше, я б сказав, до кулемета, тому що де великий розліт, вона накриває досить велику площину спочатку роботи. Да? Тобто вона не стріляє точечно, е- обнімає якийсь великий спектр території. Ця зброя працює на певну відстань і, скажімо так, вести вогонь на двадцять кілометрів вона не буде вести. Якщо ціль попадає в зону, да, то йде робота.
Що на нас летить зараз більше всього? Шахеди?
У нас тут і зала буває, да.
Угу.
По залі не працює ця зброя, тому що зала досить швидка і досить велика відстань над поверхнею. Загалом ця техніка предназначена працювати по шахедам.
Ну, наскільки потужна зброя? Подобається?
Адреналін піднімається.
Да?
Да. Ми навіть, от, у мене ще є навідник, стрілок-навідник. Ми другий раз, хто, хто ну, хоче, стріляти буде.
А.
Не?
І дайте мені постріляти, да, дайте мені.
Та я, та я. <laughs> Така історія виходить.
Кручу, кручу. Це ми виставляємо зараз по рівню ЗУшку. Три домкрати. Підкручуємо. Стоп. Ага.
Градуїровка для підняття стволів. Значить, в залежності від підняття стволів можна закинути набої на досить достатню відстань.
А кут який тут? Мінімальний, максимальний?
Мінімальне, максимальне чого?
Ну от кут, кут, нах, кут нахилу.
Підйому стволів. Вон градуїровка збоку є.
Угу. Мінус. Мінус десять, да?
Є мінус десять, якщо десь на підвищеною поверхнею стоїть Скажімо так, зброя стоїть, ЗУшка стоїть на підвищеній поверхні.
Мінус десять і дев'яносто. Ага.
Тобто можна стріляти вниз, якщо це шахеди деякий, є як ен ел це, низько, низьколетяща цель.
Угу.
От. Можна працювати. І завдяки підйому стволів можна е, стріляти по повітряній цілі і можна закидати, кажу, набої на різну відстань, в залежності від того, де вона знаходиться.
А от дев'яносто в яких випадках використовується? дев'яносто градусів такий кут.
Ну, дев'яносто, я думаю, що ніхто не використовує, тому що, ну, по-перше, це незручно.
Угу. Ну да, я бачу.
По-друге, якщо навіть даже тут стоїть у нас кронштейн на інших е- видах, то, ну, досить незручно працювати зовсім, не видно. Е- заздалегідь стріляють або на зустрічних курсах, або на вдогін.
Ну да, тут не прицілишся.
Вставляємо короби, досилаємо патрон до патроннику, зводимо, ведемо стрільбу.
А скільки часу треба, щоб от, розгорнути ЗУшку до бойового положення?
По-моєму, сорок п'ять секунд.
Ага.
Це треба дуже швидко, розчет повинен бути дуже злагоджений.
Угу.
Тому, ну, напевно, розрахунок повинен бути десь п'ять чоловік як мінімум. Ну, не то, що мінімум, це його стандарт.
Угу.
Без водія.
Угу.
Без водія п'ять людей.
Мінімально всього, всяких наворотів, і вона може працювати в будь-яких умовах.
Так, в будь-яких умовах вона може працювати, але це залежить від розрахунку. Наскільки він злагоджений, да, наскільки уважний навідник, е- наскільки йде допомога одного з іншим.
Угу.
На цю ЗУшку можна ставити тепловізійний приціл. На, в нашому випадку це стоять терміони. Да? Терміон може бути спарений з планшетом, да? І тому вже сам по собі як е- приціл він просто не потрібен. Тому що за допомогою приладу зразу можна е, бачити, е, напевно, дальність до цілі, і сам е, навідник вже може сам відстежити це, йому це буде легше.
Угу.
Куда? Не, уже сейчас уже, наверное, не надо.
Ви звідки?
З Івано-Франківська.
Івано-Франківськ. І в армії з якого року?
Без третього.
З двадцять третього. І мобілізувались. Вас зап-, чи вас запросили?
Е, добровільно запросив. п'ятдесят років я пішов на роботу, я бруківщик, це по професії був. Клав бруківку, до мене підійшли. Як ви відноситесь до служби в армії? Я говорю, да поїхали. Кажу. <laughs> Сьогодні я в Івано-Франківську, завтра я в Рівному. В кожному кабінеті В Л К. З днем народження, з днем народження. Підколював, коротше, поняв. Така історія.
Відсвяткували день народження, да?
Зато я це день народження буду пам'ятати. Я ні одного дня народження так не пам'ятаю, особо швидко не було, так, правильно? Але це день народження буду пам'ятати.